Зустріч. Вухань біг лісом і весело виспівував. Незвичайний зайчик я, Рими, ось моя сім'я. Який гарненький зайчик, зраділа жовтодушка, помітивши вуханя. Маленький і, напевно, дуже дурненький. Кульгаючи, куниця вийшла зі своєї схованки. Ось дивіться, кривоніжка шкандибає по доріжці, випалив вухань. Що ти сказав? Запитала куниця. Повтори, бо я не розчула. Вухань злякано закліпав очима. Я, я сказав, що дорога нерівна. Он воно що, а то мені. Це вам здалося, перебив її вухань. Добрий день. Що сталося з вашою лапою? Ой-ой-ой, застогнала куниця. Підвернула. Допоможеш до нори дістатися? Вухань завагався. Я б не проти, але мама не дозволяє від дому далеко відходити. Та ти не хвилюйся, моя нора неподалік. Як тебе звати? Вухань. А мене тітонька Жовтодушка. Наша тітка Жовтодушка, чемна, добра, простодушка, негайно випалив вухань. Відколи? Обурилася куниця. Приловчившись, вона схопила зайця за вухо. Допоможіть! Відчайдушний крик вуханя луною прокотився лісом. Майка і Смугастик негайно примчали на поклик свого маленького друга. Ах ти підла! Закричала білка. Маленьких ображаєш? Іди своєю дорогою, руда! Дзявкнула куниця. Хвіст ціліший буде. Чи не забагато на себе береш? Обурено засичав Смугастик, і як вихор налетів на куницю. Його пазурі міцно вчепилися в темний пухнастий загривок. Від болю куниця завила і випустила вуханя. Кіт, вирвавши жмут вовни, відскочив убік і приготувався до нового стрибка. «Вуханчику, втікай!» – закричала Майка, але той натомість вигукнув. «Я куниці не боюся і на неї дуже злюся!» І миттю, розвернувшись до куниці спиною, щосили увігнався задніми лапами в її ніс.
Вай! Зойкнула куниця. Троє на одного – це нечесно. А на маленьких нападати чесно? Просичав Смугастик і злетів у повітря. Проте куниця бою не прийняла. Вона змахнула хвостом і зникла в найближчому чагарнику. Щоб і духу твого в нашому лісі не було! Гукнула їй услід Майка. А Вухань повернувся до Смугастика й урочисто продекламував. Кіт прибіг на допомогу і отримав перемогу. А я, я теж прибігла, вигукнула Майка. Схоже, їй теж дуже хотілося, аби про неї заговорили віршами. Ти терзала жовтодушку, наче пес стару подушку, негайно відгукнувся Вухань. Ти такий талановитий, зааплодувала білка маленькому поетові. До неї приєднався Смугастик. Вухань артистично вклонився їм і подався додому, до мами.